Дивіться, яка в мене посилочка. У мене тут квіточки. Це анемона. Анемона. Красива вона, рожева буде. Не така рожева, а така яскрава рожева. Така яскрава квітка, як я. Я люблю яскраве таке. Я подивлюся, яка вона. Бачите, яка вона? Треба садити. Ой, тут скільки всього. Це що це воно таке? Може, я не знаю, що це. Що це воно таке? Це якісь корні. Нарциси! Я їх зразу знала. Це теж нарциси. І це теж тюльпани. Тюльпани. А це підсніжники. А головне, заради чого я замовляла посилку, це, звісно, півонія. Ось вона. Ось вона. Півонія. Це в мене Марі Лім... Лімон. Марі Лімоїна. Марі Лімоїна. Ну, вона тут жива. Я так довго чекала цю посилку. О, жива! Вона жива! Вона вже росте там! Я так чекала довго ту посилку, мені казали, фура з Голландії їде, мені півонію везе. Я просто, боже! Я ж не одну замовила, потім хотіла ще замовити. Кажуть, вже все, приїхала посилка. Боже, а це що таке? А що це таке? Це Сара Бернар повинна бути, але вона якась. А, вона просто переверну... перевернулася вона. Якось, якось вона перевернута. Перевернута, бачите? Але дивіться, ой, а, це, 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 це наоборот. Боже, скільки в неї цих пагонців, боже! А тут мені якісь. А це всякі удобрення. Удобрення взяла, потім ще удобрення взяла, а потім ще мені удобрення в подарок, бо я багато взяла. І ще я хочу замовити іще якісь півонії. Якісь такого, знаєте, якогось такого кольору такого. Щось таке, знаєте, таке. Але, знаєте, мені треба. Це ж мій город, нема де садити і подумати, що, що таке найкраще. Тому що я вже не знаю, що вибрати. Воно все таке красиве. І мені хочеться ту квіточку.